Ізмаїльщина знов у жалобі. 28 листопада в останню путь провели мешканця села Дунайське, медичного брата лікарської амбулаторії села Стара Некрасівка Саф'янівської громади Володимира Масленикова. Живим коридором загиблого героя зустрічали мешканці Дунайського. Також віддати останню шану Володимиру вийшли колективи Ізмаїльського спеціалізованого будинку дитини, дитячого садочка «Капітошка» та жителі Ізмаїла. Володимир Маслеников загинув 25 листопада на Херсонському напрямку, захищаючи свободу рідної країни. Провели героя в останню путь любляча дружина, сини, друзі та колеги по роботі.
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Наша громада прощається з героєм, котрий віддав життя за нашу з вами незалежність, за нашу суверенність, за наше мирне небо. Щирі слова співчуття всім рідним і близьким, особливо його дружині Наталії Іванівні та дітям Івану та Дмитру. Ту боль, котру сьогодні відчувають вони, нікому з нас не понятно, тому що тут душероздираюча. Ми завжди будемо пам'ятати всіх, хто віддає життя за свою батьківщину, за своє майбутнє. Герої не вмирають, герої з нами. Слава Україні!
Вічна слава і пам'ять герою!
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині.